Бал дали, там не дали, а чому йому дали, мені дали. Чиста перемога нівелює всі ці моменти. Чиста перемога, все. Ніякий суддя там. Будемо працювати двома групами. Одну отборолись сутичку, відпочиваємо наступну, на наступну виходимо. Логічного плану, власне. Пішло, не пішло, не пішло, переключайся на іншу техніку, там іди по вазі, там 66, 62, там, наприклад, 58, 62 там бореться, розминка, 20 хвилин, 20 хвилин. Я думаю, вам вистачить. І розпочинаємо. Направо, наліво вхід, повернувся.
Дальше, дальше, восстанавливай дальше. Вот, вот. Рука налево, левой рукой ее руку, да. И можно налево, налево надо вести. Крути, крути. Закати ногу и поставь назад.
Ноге через голову. Вот сюда. Достанешь на них левой рукой. Понял? Вот это.
Були тут в 2011 році, був чемпіонат Європи. То я тут представляла Україну нашу і вибрала теж, ну, то в друге вже в Южному.
А ви звідки?
Сама я з Сумської області. Мені тут дуже сильно подобається. Тепло, сонечко. Можна сказати, що безпечно у вас тут. Все одно я бачу, що теж є щось такі вибухи. Ну нічого, тренуємося, стараємося, готуємося.
Будете зараз виступати на чемпіонаті світу?
Так, буду. Планую, якщо нічого не зміниться.
Ви представляєте саме греплінг чи панкратіон?
Ну, я взагалі і по панкратіону, і по греплінгу виступаю. Ну, в Астані я буду представляти греплінг. В кімоно і без.
Ви сказали, що у нас тут безпечно. Це, напевно, у порівнянні з Сумщиною безпечно.
Да, так. То в нас зараз там дуже так.
Скажіть,
Даже і не знаєш, як туди повертатися, тим паче я з дитиною.
і ви з дитиною на зборах?
Да, звичайно. Вона в мене, я вже не знаю, це, напевно, п'яті збори, що вона зі мною. Вона в Болгарії, в Заросляки, була тут, потім ще сюди приїде. Вона десь тут бігає маленька. Вон, бачите, бореться вон, да, з хлопчиком. То моя дівчинка, <laughs> зрозуміли?
А вона теж займається цим видом спорту чи ні?
Ну, я її дуже сильно не напрягаю. Виступаю на змаганнях, вона чемпіонат області виграла.
З хлопцем боролася, тому що дівчат немає, тим паче такого віку, як вона. Зрозуміло?
А скільки їй років?
Їй 8.
В Южному, якщо чесно, я вперше, але збори дуже класні. Мені все дуже подобається. Зранку ранкова зарядка, потім перше тренування, друге тренування. 1,5 року я займаюся цим видом спорту.
Саме греплінгом.
Саме греплінгом, так.
Як обрали для себе цей вид боротьби?
Чесно, це сталося дуже спонтанно. Мій тато відвів на тренування перше брата, а я теж подивилася, дуже <laughs> захотіла та почала ходити. Ось.
Підбийте підсумки попередніх змагань, де брали участь, які результати?
А останні змагання були це чемпіонат Європи з греплінгу в Греції. Чесно, було дуже важко, тяжка підготовка, зброс ваги. Дуже тяжко було, але дуже класно. Я зайняла перше та друге місце в своїй віковій категорії.
Це якісь дві категорії чи дві медалі?
Так, це дві медалі і дві категорії. Тобто це греплінг no-gi та греплінг гі.
Це два різних напрямки?
Так. Греплінг гі – це боротьба в кімоно, греплінг no-gi – це боротьба без кімоно.
Зараз ви до чогось готуєтесь чи просто спарингуєте?
Так, я готуюсь до чемпіонату світу, який пройде в Казахстані. Плани, звісно, зайняти два перших місця. Тобто готуємося, ганяємо вагу. Ось.
Наскільки для вас важливо представляти Україну на міжнародній арені?
Чесно, дуже важливо, тому що зараз йде війна, і спортсмени, які зараз виступають, вкотре доказують, що Україна завжди перша.
Дивилися Олімпійські ігри?
Так, дивилася, дуже сподобалося. Особливо вольники, які боролися, дуже класні. Особливо Жан Беленюк, який закінчив кар'єру.
Ірину Коляденко дивилася?
Так, дивилася.
На попередніх змаганнях на чемпіонаті Європи став третій, на чемпіонаті світу по юніорам став другий. Ну і чемпіонати України виграв перші місця.
Наскільки для вас важливо представляти Україну на міжнародній арені?
Це дуже важливо, тому що треба повідомляти людям про те, що Україна – це Україна, і те, що в нас іде війна. І це дуже важлива країна для світу.
Тобто ви використовуєте змагання як можливість повідомити, так?
Ну, звісно, треба говорити про це всьому світу.
І яким чином ви це робите? Спілкуєтесь там з журналістами чи спортсменам розповідаєте, як це відбувається?
Ну, у нас є прапора, які ми повинні розвішувати на цих змаганнях. Спілкуємось з журналістами, з тренерами з інших країн, з спортсменами з інших країн.
Що думаєте про допуск росіян на змагання?
Це дуже жахливо.
В Южному ми перебуваємо з початку цього тижня. У нас спланований другий етап підготовки до участі у чемпіонаті світу з греплінгу, який пройде в Казахстані на початку жовтня. Зараз на килимі працюють всі склади збірної України, включаючи юніорські та кадетські склади. Всі ці вікові групи будуть змагатися на чемпіонаті світу. Попередні збори були в Заросляку, це олімпійська база на Івано-Франківщині. Зараз для більш тактичної підготовки була обрана саме ця база, вона є сучасною. От, ми маємо можливість тут працювати на чотирьох килимах, дуже приємно, дуже повернутися в ці стіни, тому що в 2011 році тут проходив чемпіонат Європи з панкратіону, і нам ці стіни вже знайомі. От, ми тут вигравали, тому думаю, що тут отримуємо заряд енергії, який нам допоможе на чемпіонаті світу в Казахстані.
З 2011 року ви тут не були?
Ні, 2011 року ми, на жаль, тут не були, от, але я думаю, що тут буде і третій етап підготовки. У нас останній завершальний проходити саме в цьому залі.
Що змінилося з тих пір, як можете констатувати?
На мій погляд, нічого не змінилося. От, єдине, що зараз всі розуміють, в яких умовах нам доводиться працювати, але ми намагаємося на це не звертати уваги, а дякуючи нашим воїнам і тим людям, які зараз боронять наші кордони, ми маємо можливість підготуватися. Я думаю, що ми, їм віддячимо своїми перемогами на спортивному килимі.
Скажіть, що стосується, скільки спортсменів тут сьогодні, і там і чоловічі, і жіночі склади, так?
Так, зараз на навчально-тренувальні збори викликані 80 спортсменів, не включаючи тренерський склад. От, але також долучилися спортсмени, які не входять до збірної. Це місцеві спортсмени, які проживають в місті Одеса, а також приїхали взяти участь спортсмени з Полтавщини, Сумщини і Черкащини.
Тобто вони як спаринг-партнери і допомагають готуватися?
Так, вони більш мета їх участі – це спаринги, ну а також набути і собі досвіду роботи з досвідченими спортсменами, тому що, тренуючись з кращими, сам становишся кращим.
Дивіться, у нас в Южному цей напрямок боротьби не поширений, ну, греплінг панкратіоном у нас не займаються, у нас вільна боротьба. А наскільки, от скажіть, є різниця в тому, що, наприклад, спортсмени южненські, ну, не займаються цим видом спорту, чи можуть вони, наприклад, з вами спарингуватися, і наскільки, ну, от, геть різні напрямки?
Вони не є різними, це є суміжні види спорту. У нас одна міжнародна федерація греплінгу UWW. От, ми слідкуємо за успіхами спортсменів Одещини, от, всіх їх знаємо, товаришуємо разом з ними на навчально-тренувальних зборах і на республіканській базі зустрічаємося. Часто у нас бувають і спільні тренування з представниками вільної боротьби. Тому всі, хто бажає взяти участь у наших тренуваннях, будь ласка, у нас двері відкриті. Ну і також ми не цураємося там і завжди з радістю на запрошення нас прийняти участь в їх тренуваннях, ну, завжди ми йдемо на зустріч.
Якби ви сказали про ці напрямки, що стосовно, наскільки вони поширені в Україні? Ну, наскільки це спорт номер там стільки?
Дані види спорту входять до вищої категорії видів спорту. Зараз наші збірні з панкратіону та греплінгу є дійсними чемпіонами всесвітніх ігор, які проходили минулого року в Саудівській Аравії. Ми є лідерами в даних видах спорту і панкратіоні, в греплінгу на світовій арені. Тому є дуже популярними, вони представлені у всіх регіонах. От, я думаю, що в майбутньому і в Южному обов'язково буде філія наша, вже є ну, напрацювання в даному напрямку. Тому, ну, досить потужно ми йдемо вперед. І сьогодні даний вид спорту панкратіон там є не олімпійським, хоча в Древній Греції він був олімпійським. І я думаю, що він поверне собі цей статус в майбутньому.
А вам шкода, що він не олімпійський, зважаючи на те, що зараз закінчилися Олімпійські ігри, і наші борці там виступали, були там представлені.
Не скажу, що шкода, але ми намагаємося все зробити для того, щоб стати олімпійським.
А це можливо?
Так, можливо, зараз в наступних Олімпійських іграх буде 5 нових видів спорту. Чому не можна там через 10 років, щоб панкратіон, наприклад, став?
Хотіла ще запитати стосовно умов. Наскільки різнопланово ви займаєтеся на килимі, ходите в релаксаційний центр, ознайомилися вже тут з усім?
Так, нас дирекція, адміністрація закладу зразу ж попередньо ми відвідали цю базу, от, ознайомилися з базою. Під цю базу ми вже спланували тренувальний план, от, і з релаксаційними заходами. В основному робота проходить на цих зборах на килимах, тому все дуже сучасно, відповідає всім вимогам підготовки спортсменів вищої кваліфікації. То я думаю, що і результати наші будуть відповідати цим умовам.
А скажіть, а коли змагання будуть в Казахстані?
На початку жовтня.
Ага. А це достатньо часу, щоб нормально підготуватися?
Так, достатньо. У нас вже ж не перший збір, я повторюсь, вже перший базовий у нас пройшов зараз Ляку, і ще, крім цього, ще запланований один навчально-тренувальний збір. Плюс всі ж спортсмени, повертаючись додому, також продовжують підготовку вже з індивідуальними тренерами.
Угу. І брати участь будуть і національна команда, так, тобто основний склад, і юніори, і кадети.
Так, всі три.
Всі їдуть, всі будуть представлені.
Так.
Ви казали, в Саудівській Аравії були змагання, так? І першими стала наша національна команда?
У командному заліку наша команда, збірна України, зайняла перше командне місце і в панкратіоні, і в греплінгу. Останніми змаганнями був чемпіонат Європи, ну, от, з греплінгу. Доросла збірна у нас посіла третє командне місце. Важко зараз конкурувати, тому що важкі умови для підготовки. Багато спортсменів не можуть взяти, на жаль, участь в даних змаганнях, тому що дехто зараз проходить службу військову, от, тому десь ми підстраховуємося молоддю, яка ще не є досить досвідченою, от, і тільки починають набирати обертів. Тому, ну, на такому рівні поки що йдемо. Я думаю, що чемпіонат світу приблизно буде картина об'єктивна така ж сама. В трійку лідерів, я думаю, ми зайдемо, от, але на першість нам треба ще допрацьовувати.
А скажіть, спортсмени, вони представляють якийсь один з видів, або греплінг, або панкратіон, чи вони виступають в обох напрямках боротьби?
Дуже мало спортсменів, які представляють обидва види, тому що це складно, це два різні види спорту. От, то, як правило, це різні спортсмени.